Депресія, то по- постійно, да, треба займатися.
Так, вже шість років.
Угу. І що, допомагає?
Так, звісно, будуються а, там те, що я зараз вже помічаю, але це десь після п'яти перших років було. Типу, ну, а в мене деякі нові, типу, нейрончики, в голові нові нейронні зв'язки, типу, на деякі ситуації я реагую вже зовсім інакше, типу, і мені легше жити.
Mm. Да, я згоден, я теж коли займався, от іменно більше тобі оці алгоритми показують, типу, як е, можна менеджити якісь е, речі. До речі, якщо ви теж хочете менеджити якісь свої психічні штуки всередині, знаєте, що вам допоможе з цим? Звичайно, знаєте, кого б ще я блядь, рекламував випуски про депресію, окрім як... <laughs> Боже, я вас ніби змушую. Майндлі – це найбільша платформа по роботі з психологами онлайн, де ви зможете знайти сертифікованого спеціаліста під свій бюджет і під свій запит. Одразу кажу коментаторам, які зараз будуть писати: фу, нетрушна інтеграція, щ- ні разу не проїбався. Я рекламую Майндлі вже дуже давно, вибачте, ну знаю ідеально, блядь, рекламний текст. Що поробиш? Скануйте швиденько ку ар-код на екрані або переходьте по посиланню в описі, проходьте швиденько тест, де будуть базові питання, які зможуть е, визначити ваш запит, підібрати спеціаліста спеціально для вас. І ще! Ви думали, це все? Звичайно, ні. Ладно, да, підглянув. Е, хорошо, <laughs> програв. За промокодом тютюн одинадцять е, ви отримаєте десять відсотків знижки на перший сеанс. Лікуйте свою менталочку уже нарешті з Mind. Oh, yes.